Я хотів би сьогодні якраз помолитися про тих людей, які мають владу, які наділені владою і які вирішують питання. Їм довірили вирішити ті чи інші питання. Коли ми говоримо про владу, то владою можна зловживати. Владою можна користуватися неправильно. Але коли людина даються повноваження, то це наділяється людина правами. Вона має можливість деякі питання вирішувати в міру відповідальності своєї. І ось я хотів би якраз молитися за всіх, тому що Біблія говорить, моліться за владу, правда? Так написано, моліться за владу. І ми знаємо, що є влада в країні, і не влада не тільки одного чоловіка, це диктатура, коли влада одного чоловіка, але ми знаємо, є різні гілки влади, і вони вирішують різні напрямки суспільства. Ми можемо, законодавча влада є, є судова влада, ну і можемо перераховувати 5 чи там скільки, 6 є гілок влади, який виражений в країні дуже сильно. І ми розуміємо, що на чолі тої чи іншої якоїсь напрямку є людина, яка відповідає за це все, в нього є підлеглий і аж до так структурована влада. І ми розуміємо, що багато залежить від тої людини, яка відповідальність повну має і велику відповідальність має. Від цієї людини багато залежить. І багато залежить від тої маленької людини, яка має небагато влади. Але вона її має. Скажіть, ви маєте владу чи ні? Ти маєш владу, Ваня? Яку? От які в тебе є повноваження, якою владою ти наділений? Тобто ти є голова сім'ї, правда? Ти відповідальний за сім'ю. Ще яка в тебе влада є? Ти диякон церкві. В тебе є влада чи ні? Влада служити людям. Це так. Ще яка в тебе влада є? Ну, десь на роботі начальник. Сам собі начальник. Це влада. Деколи попадає якийсь подсобник, правда? І ти вже зразу раз, і ти вже маєш більшу владу, чим тільки над собою. І от такі речі, вони є важливі в нашому житті. Знаєте, коли я хотів би про цих людей молитися, тому що особливо зараз, коли ми розуміємо, що йдуть перемовини. Йдуть перемовини. І президенти, які є в наших країнах, в країнах є, вони багато дечого вирішують. Але підготовку всієї справи ведуть дипломати, ведуть політики. Багато досить людей, цілі інститути працюють на ті всі речі. Знаєте, маса людей працює для того, щоб сформувати правильну позицію, сформувати правильну, ці всі підсумки зробити, підписати. Просто невеличкий такий аркуш, щоб підписали б люди, які мають таку, знаєте, делеговану їм повну владу від того чи іншого народу, невеличкий аркуш паперу для того, щоб просто підписати. Але до цього це маса праці, скільки роботи, скільки розмов, скільки різних оцих, знаєте, меседжів будуть говорити ці всі люди. І це з давніх давен так відомо було. І ми знаємо один народ, який формувався, вийшов з Єгипту. І вони йшли стройно, правда? Йшли стройно. Їх Господь виводив, і в них не було царя. Але Бог ішов спереді і ззаді в них. Вони зайшли в пустиню, і в пустині трошки вони застряли. На деякий час, а потім на 40 років. Але з самого початку, коли прийшов до Мойсея по-українськи Етро, він подивився на Мойсея, це 18 розділ, книга Вихід. Він подивився на Мойсея, який керував цим всім народом. Бог вибрав його, Бог післав його, він мав від самого Господа повеління, він мав права, знаєте, він мав владу від Господа. Ця влада була підтверджена його діями, які він робив перед фараоном. Фараон не міг встояти проти нього. Імперія ціла. Цей чоловік, він був, знаєте, до певного часу якби змагався, а потім перестав, він з Богом не зміг змагатися. І представник Божий Мойсей, він виводить ізраїльський народ. І ось вийшли, казалось би, бачили чудеса, знамена, все. Але люди є людьми. Десь, знаєте, по дорозі комусь хтось на ногу наступив. Десь якимсь возом щось переїхав. Десь овечку якусь по дорозі десь загубив хтось, знаєте, десь не додивився. І багато таких речей могли траплятися у людей, і потрібно було розсуджувати цих людей. Потрібно було судити цих людей, вирішувати їхні питання. І Мойсей, як такий великий начальник, сів і цілий день десь приїхав до тебе в гості.
Він раз день відсвяткував з тестем своїм, а потім на другий день тесть хай собі сидить, а він судить людей. Зранку й до вечора. А його тесть дивиться на нього і каже, що це ти робиш? Чим ти займаєшся? Для нього це дивно було. Ну, звичайно, а що там цей тесть його? Там десь овечки пасе ну, як Мойсей же в нього пас овечки, в нього. Це пастух був, в нього був свій образ життя. Простіше. А він дивиться на Мойсея і запитав у нього. А Мойсей відповідає, 15-й вірш. Бо народ приходить до мене питатися суду Божого. Як знайде в них якась справа, то приходять вони до мене. І я розсуджую кожного та оголошую постанови Господні і закони Його. І сказав Мойсеєві тесть його: недобре це ти робиш. Можете собі уявити, коли хто має зятя, не дай Бог спротивити. А тут просто йому каже, він так старається, а він йому каже, та що ти робиш? Ти ж недобре робиш. Як недобре? Я розсуджую людей. Я тут томлюся, печуся на сонці. То ти сидиш, може, тебе тіньочок, а люди стоять. Черга до тебе. Для того, щоб розсудити справу. Недобре ти робиш. Він говорить про, якраз тесть йому сказав, що ти недобре робиш, що ти томиш людей, що ти сам це робиш. Роздай свої повноваження. Делегуй свою владу для інших людей, щоб вони могли б мати права, щоб вони могли б мати довіру до них, і щоб вони вирішували б ці питання. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом і приноси справи до Бога. Слідуючий. І ти остережеш їх за постанови та за закони, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти надзриш за всього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими, сотниками, п'ятдесятниками та десятниками. Отакий устрій запропонував цей просто чоловік. Він ніде в інституті не вчився. Він цей ніде не вивчав якраз менеджмент, управління ніде не вивчав, ні 5 років ніде не сидів, не вчився. А він просту йому таку дав пораду. Каже, ти вибери людей із поміж твого народу, здібних.
Мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і постав їх. В кожного із них буде міра відповідальності. Це 1000, сотня, 50 і 10. Як важливо для Мойсея було знайти цих людей, рекомендацію отримати від цих людей. Мені прийшлося вирішувати одне питання з одним чоловіком, і я йому кажу, знаєш, коли твоє питання потрібно було вирішити, я спитав рекомендації у того брата про тебе. Мені важливо було почути, що він скаже про тебе. А він сказав про тебе добре. Через те питання може вирішитися у твою користь, бо він рекомендацію дав добру про тебе. Це як важливо, знаєте, щоб цих людей дала б рекомендація та громада, ті коліна, з яких вони є, щоб їх поставити і вони могли б вирішувати оці питання, які будуть серед того народу, щоб вони могли бути працьовитими людьми, богобійними, щоб вони могли поважати ближніх, бо щоб вони були б надійними, непідкупними, які ненавидять користь. Такі люди потрібні були для Мойсея. Чи всі вони були такі? Чи всі вони були такі? Чи знаходилися серед них ті, які були трошки не відповідали ось цим характеристикам? Я думаю, що можливо. Ми можемо процентність допускати. Це можливо. Але на фоні того всього, цієї рекомендації, ці люди могли зразу проявляти себе. І коли ми сьогодні в новинах, просто теперішні новини – це одна суцільна, знаєте, такий, сказати, бойовик, не бойовик. Постійно десь то аварія, то хтось когось обікрав, то хтось когось і обдурив, то хтось вкрав щось. І все скрізь негатив. Скрізь негатив в новинах. Вже довший час, я не знаю, багато років вже ми чуємо одні негативи в новинах. І це так, якби це для людей, людям це цікаво, це інтригуюче для людей, преподається. І через це люди стають байдужими, жорстокими, ненависними.
Закритими в собі, самолюбивими людьми. Чому? Тому що їх кормлять цим всім. І вони такі стають. Суспільство таке стає. Але ми бачимо, що Господь говорить для нього: ти знайди цих людей, що вони були б такими. І ви знаєте, проходить деякий час, коли почала існувати церква, і апостоли говорили про віруючих людей. Сьогодні брати у братерській чули, як я говорив з єпископом, правда? Він хвалив одного з наших братів. А я йому кажу, в нас всі такі хороші брати. Правда я казав чи ні? Ну так я казав чи ні? Я такої думки про вас. Я так говорю про вас. Єпископу так казав. Нас всі такі брати. Нас не тільки він один, нас всі такі брати хороші. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що ми маємо бачити в нас щось добре, бо в нас може бути і погане, але ми маємо бачити щось добре в кожного із нас. Ми десь це добро проявляємо. І особливо, коли маємо, знаєте, владу, коли ми маємо якісь обов'язки, коли маємо права які-то, відповідальність ми маємо проявляти, особливо, коли маємо стосунки з людьми, добрі якості наші. І апостол Павло, пишучи до Римлян 15 розділ 14 вірш, «Я сам переконаний за вас, браття мої, що й самі ви повні доброти, повні всякого знання і зможете один одного навчати». Він міг навчати, він писав навчання для тих, які були в Римі, але він каже, що я сам переконаний у вас, я переконаний у вас, що ви самі повні доброти, повні всякого знання і зможете один одного навчати. Ось так він думав про тих, які жили в Римі, яким він писав післання, що вони наповнені доброти і всякого знання, що можуть правильно, з любов'ю, як сьогодні говорилося, навчати один одного. Тому що без любові навчати – це біда. Це біда. Ти не навчиш без любові нікого. Це докір. Навіть і докір треба робити з любов'ю. І ось якраз і пишучи до Коринфян, в першому розділі другого післання апостол Павло пише до церкви, яка в Коринфі: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і всякої потіхи, який втішає нас у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішити тих, що у всякій скорботі, і Втішати тих, що у всякій скорботі, тим утішенням, яким утішаємося самі від Бога. Простими словами. Апостол Павло такий оборот робив. Але простими словами, Бог тебе втішив, Бог говорив до твого серця, Бог зробив щось з тобою. І коли ти потішився, і ти бачиш в журбі хтось, так як Іов в журбі, прийшли до нього друзі його, сіли біля нього, і вони не могли нічого сказати. Що можна сказати? Тому що, абсолютно нічого. Ти не зміниш слово. І вони сіли і сиділи з ним. Вони були, втішали, але потім змінилася ця втіха. Потім вони почали говорити. І от якраз, коли вони почали говорити, і довший час говорили, то лучше б вони мовчали. Правда? Так як почали спочатку. Лучше вони сиділи б не 7 днів, а там місяць сиділи б, а поки б не помолився б за них Іов, да поки не ісцілилися, лучше вони мовчки сиділи. Але апостол Павло, він говорить про те, що ми втішені, що ми могли б, ми втішені, ми могли б інших втішити тею потіхою, якою Бог нас втішив. І от якраз момент такий, коли ми можемо розуміти, що Бог дає нам можливість сьогодні молитися, сьогодні стояти в проломі за тих людей, які потребують помочі. Знаєте, ті, хто мають владу, ті, хто мають відповідальність, ті, хто сьогодні несе якісь слова, і їхні слова мають вагу. Я хотів би молитися за тих, хто має владу сьогодні. Ви маєте владу. Нам Бог дав владу називатися і бути дітьми Божими. Слава нашому Господу! Тобі, церква, дана влада від Господа наступати на всяку ворожу силу. Тим, хто має владу сьогодні, щоб дав Бог мудрості, дав знання, дав любові, дав розуміння, направив серце. І особливо, коли ми говоримо про політиків в теперішній час, я хотілося б, щоб вони прийняли правильне рішення, щоб Господь втрутився. І сьогодні вранці так само молилися про тих радників, молилися сьогодні вранці. Будемо молитися і продовжувати за всяку владу, яку Бог дає, щоб Бог направив би, щоб рішення були правильні. Сьогодні ті, які при владі, можуть собі багато дозволяти деяких речей, але над всякою владою є вищий, є Господь. Слава нашому Господу! Ми йому довіряємо наше, знаєте, наші почуття, наші бажання. Ми прості, смертні, можемо казати, люди, але ми можемо сказати, ми смертні, але ми Христові, але ми діти Божі. І Бог дав нам цю владу, щоб ми могли звертатися до Нього. Він може направити серце царя, Він може управити. Він ці строки і часи назначив. І Він може розпорядитися, скоротити ці часи, бо церква молиться на землі. Сьогодні хай наш голос буде піднятий в молитві за тих людей, які мають владу, щоб дав їм Бог дерзновіння і правильні рішення в їхньому житті. Правильно користуватися тією владою, яку Бог дав для них.